І Дмитро Плетенчук вже зараз долучається до нашого ефіру. З ним детальніше поговоримо про оперативну ситуацію на півдні країни. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Коротко ми сказали про ситуацію і про острів Нестрига, і про село Кринки. Якщо можна, детальніше, адже все ж таки у нас в фокусі уваги часто густо схід і ситуація там, а от зараз хочемо почути про південь більше.
<clears throat> У нас ситуація, в принципі, залишається стабільною. Ознак щодо створення наступальних угрупувань не вбачається. Різких змін у стані та положенні кількості сил противника так само нема. Минула доба, в принципі, так само була досить напруженою. Що стосується, наприклад, лише Кринок, там було 7 штурмів, усі вони були відбиті, і ворог був вимушений відійти з втратами, успіху не мав. Що стосується Нестриги, про яку ви питали, вчора було 2 спроби штурмів. До речі, вчора там відпрацювала також і наша авіація. Ворог, звісно, поніс втрати, мушений був відійти.
Угу.
Загалом вчора на нашому напрямку, ми, до речі, завжди починаємо зазвичай з якогось негативу, куди що прилетіло. Давайте поговоримо краще про те, як вчора наші виконали більше 700 вогневих завдань на цьому напрямку, взагалі на напрямку Сил оборони Півдня. І скільки було уражено індивідуальних цілей, а це більше 600. Тому можна сказати,
А от розшифруйте, пане Дмитре, ми тільки за говорити про добрі новини, і коли ми почули про острів Нестрига, і ну, це дійсно добра, чудова новина для наших сил оборони, для бійців, які боронять південь. Що таке 700 вогневих завдань? Бо це, я розумію, що це офіційна мова, а для глядача як зрозуміти це?
коли є конкретні цілі, конкретне завдання її уразити, наприклад. І таких індивідуальних цілей вчора було уражено більше 600.
Угу.
Більшість з них, звісно, вражається FPV-дронами. Тобто це окремий бліндаж, там, окрема позиція. І так, вчора ворог мав втрати більше ніж, зараз скажу, більше ніж 150 особового складу. З них половина – це безповоротні втрати. Це на нашому напрямку. Тому так, насправді ворогу тут не переливки. Звісно, ми теж відбиваємо штурми, звісно, це досить складно, але все одно, знаходячись в обороні, звісно, Точніше, знаходячись в спробах штурму наших позицій, ворог несе значно більші втрати. І це мова про рази.
Угу. Угу. А можна кілька слів про острів Нестрига? Що це за плацдарм, якщо можна про це говорити? Як нам його уявити собі?
Ну, це складно назвати плацдармом, насправді. Це, уявіть собі, правий берег річки Дніпро, і там знаходиться багато островків невеличких.
Так.
Це такий, знаєте, рибацький рай. Взагалі на Херсонщині кожен другий рибак.
Угу.
І там у людей багато відповідних було побудовано дач на лівому березі. І на цих островах досить часто вони якраз і рибачили. Так от, ця група островів, вони маленькі досить, хоча Нестрига насправді за своєю площею більше, ніж два найближчих населених пункти. Це Кизомис і Велетенське. Він є останнім від берега в групі цих островків, і фактично далі вже річка йде, гирло річки.
Угу.
І тому, звісно, для нас було дуже важливо зайняти цю позицію, тому що тепер для того, щоб підібратися ближче до наших населених пунктів або, наприклад, до позиції, ворог має подолати відкриту площу, тобто річку. А там, звісно, він набагато уразливіший, ніж вже якщо він перебуває на острові, де можна сховатися там в очереті, наприклад.
Угу. Да, це такі деталі місцевого характеру, очерет, да, річка, ці всі острови. І я так розумію, ворог не припиняє атакувати і <clears throat> острів Нестрига також.
Вчора у нас було дві спроби, точніше, два штурми, які <clears throat> в результаті виявилися спробами.
Угу.
Ворог поніс втрати серед особового складу, серед техніки. До речі, на нашому напрямку так само він втратив завчора 46 одиниць техніки. І це різноманітні одиниці. А якщо повертатися до Нестриги, так, зараз вони там на березі лежать, і їх навіть евакуювати ворог не зможе.
Угу. Пане Дмитре, ще одне питання, все ж таки від хороших новин хочемо до пересторог певних і ваших, якщо не прогнозів, то попереджень. Минулого масованого обстрілу, коли він був по всій Україні, так, ворог виводив в Чорне море підводні човни, наскільки ми пам'ятаємо, підводні човні, які є носіями калібрів. Наскільки така практика може бути частою з боку ворога? Що можна сказати зараз, яка ситуація там в Чорному морі?
Ну, вчора не спостерігалося взагалі кораблів ніяких, не надводних, не підводних. Сьогодні так само. Зараз нема не тільки носіїв, зараз взагалі кораблів навіть нема в акваторії Азово-Чорноморського регіону. Але, звісно, небезпека, вона є постійною. Проте, коли ворог виводить носії, ми завжди це знаємо, ми попереджаємо про це. Відповідно, тому час на реакцію завжди є. Ну, окрім того, давайте згадаємо <clears throat> ту саму атаку, коли вони застосовували калібри. Це було третє підтверджене більше ніж за півроку застосування носіїв крилатих ракет морського базування. Більшість цих ракет, наскільки мені відомо, 5 з 6 було знищено в повітрі. Тому так, ворог чудово розуміє малоефективність застосування морських носіїв. В першу чергу через те, що складно вийти в море. По-друге, <clears throat> ну, хоча, як ви бачите, не є таким нездійсненним. Тобто підводні човни можуть виходити в море, це факт. Але <clears throat> ви бачите, що він обрав тактику застосування балістичних ракет з території тимчасово окупованого Криму. І це різні платформи, в першу чергу, звісно, це «Іскандер-М». Це платформа мобільна, вона пересувна, відповідно, час на розгортання у неї невеликий, це хвилини, на згортання ще менше. Тому, відповідно, обрали вони зараз застосовувати саме балістику. Ну і швидкість інша, і час на реакцію менший. <clears throat> Тому, в першу чергу, зараз небезпека полягає саме в застосуванні ракетного озброєння саме з території тимчасово окупованого Криму.
Пане Дмитре, дякуємо вам за детальний аналіз ситуації на півдні і останню оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, розповідав про те, що відбувається на півдні. Заодне повідомив про те, що воїни Сил оборони виконали понад 700 вогневих завдань.